Five, four, three, two, one, zero.
Слава Україні! Шановні мешканці та захисники півдня України! Обстановка в нашій операційній зоні на південно-бузькому напрямку напружена, складна, але контрольована. Сили оборони не дають ворогу шансів на перехоплення ініціативи та ведення активних дій. Противник намагається втримати рубежі оборони. Окупанти продовжують застосовувати ударні дрони-камікадзе, які наносять точкові удари по цивільних об'єктах. Пізно увечері завдано чергового удару по прибережній зоні Очакова. Втрат немає. Протягом ночі ворог обстрілював позиції наших підрозділів та населені пункти Баштанського і Миколаївського районів одноіменної області. Без втрат. З важкої ствольної артилерії обстріляли Нікопольський та Криворізький райони Дніпропетровщини. По Нікополю ворог вдарив кількома десятками снарядів, внаслідок чого пошкоджено торговельний центр, хлібзавод, ринок, бібліотеку, інші об'єкти соціальної інфраструктури та кілька житлових багатоповерхівок, газогони, лінії електропередач. Постраждала одна цивільна особа. В Криворізькому районі внаслідок обстрілу пошкоджено житлові будинки в кількох населених пунктах, без людських втрат. Ворог продовжує застосовувати безпілотні літальні апарати для коригування вогню та розвідки наших позицій. Двох таких шпигунів типу «Орлан десять» знищено в районах Новодмитрівки та Костирки на Херсонщині. Ракетно-артилерійські підрозділи Сил оборони за результатами вогневого впливу зменшили ряди рашистів на шістнадцять, а ворожі автобронетехніки на чотири одиниці. Решта втрат ворога дорозвідується. Корабельне угрупування ворожого флоту в Чорному морі складається з дванадцяти кораблів та катерів, у тому числі три носія крилатих ракет, споряджені понад двома десятками калібрів, два В Д К та один десантний катер. Кораблі маневрують вздовж південно-східного узбережжя Криму. Враховуючи висновки з обстановки, не виключено, що після промови диктатора ворожі війська можуть посилити ракетні атаки та інші способи дистанційного впливу на незламний український народ. Будьте уважними і свідомими, не нехтуйте правилами безпеки, ретельно перевіряйте інформацію, ставтеся до неї критично, а до обмежень в рамках воєнного стану з розумінням. Дотримуйтеся встановленого порядку і алгоритмів дій за сигналами тривог. Залишайте паніку ворогу та довіряйте силам оборони. В єдності наша сила, тому ми непереможні. Все буде Україна!